Сьогодні ми будемо ставити оці дві штуки в нашу Gaggia Classic. Суть відео. Поварити каву на стоковій гаджі, там буде потім методологію розкажемо, і поварити каву на гаджі з розподілювачем і душиком. В оригіналі оця штука нержавіюча сталь. Нержавіюча сталь довго гріється, і це не хорошо, бо, знову ж таки, це тачка домашня, хочеться її включити і одразу готувати каву. А це латунь. Латунь гріється дуже швидко, дуже швидко остигає, дуже швидко гріється, має невелику термомасу. Плюс душ. Якісний, класний душ, high precision дирочки, всі однакові. Максимально рівномірно буде розподілювати воду по кавовій таблетці. Що це нам дасть? Це дасть менше каналів, менше каналів, більше якісного смаку, більше балансу, менше гіркоти якоїсь незрозумілої, звідки вона береться, менше якоїсь кислотності теж незрозумілої. Коротше, більше стабільний, більше збалансований. О, дякую.
Отже, поки Артем не зрозумів, зараз зрозуміє, що нам надає матеріал інший. Він більш швидкий. Тобто він як гріється швидко, так охолоджується швидше. І за рахунок того, що у нас бойлер сам з такого ж матеріалу, він буде балансуватись однаково, тобто розподілення температури. В той час, як нержавійка буде відставати, тому що ми проливаємо кількість рідини через бойлер величезну, холодна вода заходить в бойлер, і холодна вода потім активує той термодатчик, який нагріває бойлер. І він його відсікає, а нержавійка ще не догрілась, вона ще холодна після водички. І в нас коридор коливання температур в цієї нержавійки значно більше, аніж тут. Тому що воно буде відставати. Тобто довше треба буде між шотами, між проливами чекати, поки вона стабілізується.
Ну, а що, сразу так не можна було. Ми будемо робити два шоти, ну, звичайно, налаштованих. Перший шот на перегріту тачку, тобто там хай навіть кипить, що нам все одно ми проливати нічого не будемо, ми засипаємо каву в холдер і готуємо каву. А другий пролив буде на термостабілізовану тачку, ми проливаємо, проливаємо, зупиняємо, чекаємо, поки лампочка загориться, і одразу готуємо каву. Отака от, от, отака схема. І так ми зробимо на стоковій, потім замінимо ці деталі всі і зробимо те саме з новинками. Нам дав новинку пан Макс. Пану Максу дякуємо. Так, заміняємо гравця Руанди, Руанду на гравця Кенію, того що на щось Руанди.
Свіже.
Свіжа Кенія, да. Руанди маловато, на жаль. Окей, я не проти. Вау. Так, і через те, що це не бленд, просто Кенія з одного регіону, це буде, по ідеї, стабільніше в смаку. Угу.
Така шидовка. тридцять чотири сорок грамів.
Пахне медом.
Смачно, але, знаєте, отака гіркота присутня. Це не крема гіркі, шот нормальний. Чуть-чуть, насправді, от зараз ще краще стало.
Можна використовувати для,
М. Це можна пити, це смачно пити. Просто він не ідеальний, він з мінусами.
враховуючи, що свіжа кава.
Невисочка гірко... така невеличка, реально невелика гіркота на після смаку, та й в смаку, в принципі. М, далі. Та і все, от прибрати це, і мені здається, клас. Параметри так, залишаємо. Дуже смачно. Оце кла...
Це свіжа кава.
Це свіжа кава, це класичний, класичний кенійський смак, таке легеньке чайне тіло, ягідність, солодкість. Класно, вона от реально свіжа на смак. Так, зараз стабілізуємо тачку по температурі, ну як можемо, знаєте. І зробимо другий шот. Подивимося, чи буде різниця. Сервер. О.
Шоста секунда десь так же.
Ти виключиш? Ну, до речі, красиво дуже. Я не люблю, це знаєте, от, от уявіть, що це свіжий еспресо, мені тільки його дали. Людина робить отак от. І п'є. Мені мало. Я його прям мішаю-мішаю. Мені треба знищити крема, бо крема зазвичай гіркуваті. І впливають на смак. Мені не треба. Ого, різниця. Воно от ніби, там різниця в температурі було градусів п'ять по смаку. Він, він прям сильно зеленіший, знаєте, не в поганому сенсі, а прям от свіж, на меншій температурі заварено відчутно, дуже сильно менше. Гіркоти, вона там після, от в смаку вона була мінімальна, окей, в першому шоті гіркота, а в після смаку ні, я води взяв, запив, бо дуже гірко, поганий післясмак. Тут є гіркота мінімальна, от зараз реально дуже невеличка. Я її після смаку не відчуваю. Тут все так, смачно, смачніше. Він, він, він менш солодкий вийшов, менш, хоча і той, знаєте, і цей був легкий чайний, а цей ще більш такий легенький вийшов. Але комплексність є, він кислотний, кислотніше, він менш солодкий і не гіркий.
Комплексність є?
Тобто тут теж не без мінусів, але вже, ну, краще. Мені більше подобається. Резюме, смачно, смачно, смачніше, стало краще.
Все сказав. Дескриптори відчуваються?
Дескриптор відчувається, ягідний, ягідний шот, класична кенійська теруарний. І після смак тепер реально класний. Смачний, класний післясмак. Але мені не вистачає солодкості.
Налаштовано.
Оцей був солодкий. Дуже солодкий. Тут, тут її мало, тут мало солодкості. І тіло страждає сильніше, ніж тут. От солодкість би сюди, і все.
Шестигранник розмір п'ять. Знімаємо, як він називається? Боже, я забуваю. Розподілювач. Тут прибрати можна ж.
Сказав не доставати. Потримай, потримай.
Ні, я не хочу. А тут треба буде замочити і там, може, щіточку якусь почистити, щоб тут все залізло, повимивати. Тут же ж буде все чорне від кави, самі розумієте.
Ти думаєш, бачиш щось?
Я думаю, що ні. Тут, я думаю, камера там, блін.
Тут, тут камера стоїть.
Блін, отстала. Дивіться, Слава вже все зробив. От п'ять хвилин і все, готово.
Дві з половиною.
Дві... Так, робимо потенційно перегрітий шот, як отой перший, той, що був гіркий. Чашка одразу поїхала вишневе.
Десь сім секунд. Ні. Ну, на секунду.
На тридцятій, так?
На, на, на дві секунди швидше.
На двадцять дев'ятій?
двадцять дев'ять йде, да.
Шот за двадцять дев'ять секунд. Перемішую, перемішую. Пля, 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 пля. У нас змінилося тіло. Зараз.
Трошки швидше, швидше.
Тіло стало більш щільне і кремове.
Ну, це клас.
Це круто. Я не розумію, чому, як оце повпливало на саме на тіло. Мені не зрозуміло. Ну, я... Ні, окей, ладно, зрозуміло. Екстракція більш рівномірна, менше каналів, все більш рівномірно екстрагувалося і, власне, тіло у нас смачніше.
Розподілено. Що, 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 що?
Він балансніший, ніж перший і другий. Ну, на, на стоковій.
Автоматично.
Автоматично, він балансніший. Він солоденький. Кислотність класна, якісна, яскрава, але вона не продовжується дуже довго. Вона така оп, яскравість і така утихає, йде на післясмак, обережно. Класна кислотність, дуже якісна. Крута. Гіркоти в смаку нуль, а на післясмаку, зараз я вам скажу. На післясмаку гіркота все одно залишається, вона щось в всіх шотах є, просто десь більше, десь менше.
Та це ж пер, пересмажка свіжа.
Тут її нема, небагато, небагато. Ну і врахуйте, що каві скільки, день-два, крутий шот вийшов.
І за методологією.
Так, у нас прикольна система виходить. Зараз ми зробимо шот на термостабільну тачку. Термостабілізовану, вибачте. Так це реально не, не, не холдер, а у всіх латунний.
Так, він що?
Оці всі писадовські у них латунні.
Багато хто латунний, тому що економлять і покриття роблять. А потім миєш холдер, покриття злазить, і п'єш латунь.
Я думав, латунь дорожча за сталь.
Оброби, оброби нержавійку. Вона то може й дорожча, але обробити і виготовити.
Ні, ну... Ну да, оброблювати латунь дуже легко, вона м'яка.
Та там скальпелем можна, в принципі. Реально. Скальпель жорсткої сталі йде. Martensite Steel, як жорна.
Ну це ж тобі не літій якийсь.
Серйозно.
Щоб ножем.
Золото ріжуть взагалі спокійно. Це скальпелем ріжуть.
Ні, ну різати метал, обробляти — це ж різні речі.
Вирізають.
Різати можна і сталь.
Візерунки. Візерунки. Ні, ні.
Чого це?
Е, технологія.
Технологія.
П'ята секунда.
Якщо перший був прямо солоденький, тільний, і кислотність в нього була така делікатна, але яскрава. Вона була, але вона осідала доволі швидко. Тут кислотність тримається, вона більш агресивна. Але він такий самий солодкий і теж класне тіло. Але от відчувається, ніби чуть-чуть його от не вистачило реально температури. Занизька. Не доварилося він якось. Кисло-, солодкості могло б, могло, могло бути більше. Таким чином би кислотність балансувалася б краще, було б ще краще тіло. Тобто він трошечки не дотягує до того першого, який був класний. Ну так, да, це ми як для тесту, ми тестуємо, дивимося різницю. Тобто так каву готувати не треба. Не треба от спустошувати, спусто, пфу, спустошувати бойлер, до того, поки лампочка перестане горіти, потім і включати його, коли лампочка загориться, там мало, мало температури, вам не вистачить.
До.
Холодне буде заварювання таке.
Холодно, ти сказав нормально.
Ну, холодне. Коли ви на Gaggia встановили свій пі ай ді, наступне оновлення, яке ви робите, це оці от, оце. Розподілювач і екран. Це наступне оновлення, яке ви робите після пі ай ді. До пі ай ді, звичайно, можна. Як ви бачите, кава одразу автоматично стала смачніша. Автоматично. Просто на перегріту ми заварили і стало краще, ніж все, що ми до цього робили. Сразу. Але першим ділом пі ай ді-ха. пі ай ді-ха – це ваше все.
Що значить?
Ми ж тут не обираємо, що ми будемо або пі ай ді, або це.
А чому ні?
Ні, ні у кого не буде таке, що це суттєве підвищення, але ні у кого не буде вибору.
Ні, так це суттєве підвищення.
Ви, якщо людина, яка вирішила прокачувати гаджу, ви отака. І ви будете купляти все. <laughs> Ну, хіба ні? То хіба ні? Ну, от хто, ну, ну, да, так воно і є.
Це от
І ви будете купляти пі ай ді, ви будете купляти оце, ви купите собі ріжок bottomless, ви купите собі насадку на Оцю фігню, ви зробите собі крутілочку пару з дерева, тут, я не знаю, ще якусь, ну, ну, щось там, будете кру-, графіті його обрисуєте. Коротше, ну ви, ви скажена людина вже автоматично, і будете все це собі купляти. І не буде у вас буде, не буде у вас вибору, або мені купити це, або пі ай ді. Ну, ви ж не студент, вже сто відсотків. У студентів немає гаджі вдома. Вони в гуртожитках живуть, де їм там гаджу ставити. Коротше, не суть, ви зрозуміли. І, е, у вас вибору не буде, ви будете купляти спочатку, спочатку пі ай ді обов'язково, бо пі ай ді дає найбільший, е, ефект і результат, і найбільше покращення смаку.
Але тут суттєве, теж суттєве.
А це суттєве, теж суттєве, ну не пі ай ді. Ми з пі ай ді куштували, там була космос, земля і, і небо, просто реально різниця між пі ай ді і без пі ай ді.
Але п'ять.
Але да, врахуйте, врахуйте. <laughs> Отут же може бути вибір, а що, а що спочатку, бо я про це не подумав, дійсно.
Ти ж не ставив.
пі ай ді, пі ай ді встановлювати, я про це не ставив, так, пі ай ді встановлювати це години, Слава каже п'ять годин. Довго, навіть просту версію доволі довго це робити.
Плюс читання документів вісім годин.
Так, а це дійсно п'ять хвилин. Вам треба викрутка і шестигранник, все. Це швидко, я задоволений, мені було смачно. Єдине, що от, ну, да, не спустошуйте бойлер і не готуйте одразу каву, буде недовар, не, не дуже вкусно. Так, просто що ми хочемо, якщо ми хочемо, а ми хочемо порівнювати в рівних умовах, це реально єдиний спосіб якось контрольовано однаково зробити і там, і там. Інакше, інакше важко.
Можна було, можна було після лампочки дати хвилинку нагрітись.
Ну, ще можна було, так.
тридцять секунд.
Можна було. Можна було. Я, для мене все зрозуміло.
Хвилинку, хвилинку.
Кава свіжа, вона от, вона, вона от перше, на перегріту було дуже смачно.
Ні, хвилинку.
Прямо от краще не було. Я б так от і залишив. Прям смачно. Що? Е, отак от, отака штука. Круто, круте оновлення. Якщо є гаджа, very рекомендую. Всім пока, дякуємо пану Максу. Дуже велике дякуємо. Все, щастя, здоров'я, спонсорам привіт і від цього серця подяка. Всім пока.